Молодіжна превенція Коломийського відділення Національної поліції провела у сиротинці Святого Миколая змагання із міні-футболу. Приурочили турнір Дню захисту дітей. Хто із команд учасниць став переможцем у першості, знають мої колеги.
До участі в турнірі запросили чотири команди. В основному це шкільні колективи. Однак долучилися до свята і студенти. Серед учасників першості команда економіко-правового коледжу. Директор закладу Роман Гарас зазначив, що в ці дні варто звертати особливу увагу на дітей.
Діти – це наше майбутнє. І не дивлячись на те, чи ви, ми, діти наші з сімей, чи те, як ми сьогодні в гостях у сиротинці, ніхто не повинен бути позбавлений батьківської опіки, ніхто не повинен бути позбавлений батьківської любові і віри в майбутнє. Тому ми хочемо, щоб сьогоднішнє наше свято, щоб сьогоднішній наш турнір став традиційним, і щоб всі ви знали, що ви наше майбутнє, наша надія, і щоб ви завжди були у житті з надією, і завжди ви були у житті з тим, що маєте відповідальність за молодших своїх братів і сестер.
Організатором спортивного свята став сектор молодіжної превенції Коломийського відділення Національної поліції. Його керівник Вадим Василецький зазначив, що разом із колегами докладає багато зусиль, щоб діти були задіяні у різноманітних заходах, таких, наприклад, як цей турнір.
Червня ми всі будемо разом з вами святкувати Міжнародний день захисту дітей. І з нагоди цього свята ми сьогодні хочемо провести такий турнір спортивний з міні-футболу на базі сиротинцю Святого Миколая. В даному турнірі беруть участь студенти Коломийського економіко-правового коледжу, учні загальноосвітніх навчальних закладів, зокрема, учні загальноосвітньої школи номер чотири, учні загальноосвітньої школи номер вісім і учні загальноосвітньої школи номер п'ять. Прохання до всіх учасників змагань, щоб ви пам'ятали про правила безпеки, щоб не було завдано нікому травм і щоб цей турнір пройшов дуже спокійно і ввічливо і приніс гарний настрій всім учасникам змагань.
Футболом займаюся приблизно два роки. Мені подобається цей вид спорту, тому що він командний. Досягнути хотів би, навіть не знаю, грати за якусь команду, наприклад, Карпати Львівські.
Що ж до самого турніру, то тут найбільш вдало виступали футболісти четвертої школи. Вони у фіналі переграли однолітків із загальноосвітньої школи номер вісім. Третє місце завоювали футболісти із коледжу. Всі отримали призи та подарунки. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».